Валентин Матвієнко, 22.02.22. Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець. Та скоро розквітати білі вишні і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка і вже травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку. Та лиш йому відома кожна мить, і тільки він один, напевно, знає, що все, що було, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, що буде в нас ще не одна весна, ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємося до бою. Божих дітей проти дітей пітьми точим слова і чистьмо нашу зброю, бо в Бога йде весна після зими.